Нагадаю, напередодні президент України на великій зустрічі керівників держави з пресою запевнив, що він разом із главкомом ЗСУ Олександром Сирським намагаються посилити Покровський напрямок. Також Володимир Зеленський повідомив, що з початком Курської операції наступ ворога неподалік Покровська сповільнився. Він вважає, що росіяни можуть втратити на тому напрямку 50-60 тисяч живої сили. Глава держави також повідомив, що незабаром Україна представить Сполученим Штатам свій план перемоги. Один з пунктів – це примус Росії до завершення цієї війни. Курська операція, за успіхами якої зараз стежить увесь світ, також частина цього плану перемоги. Наприкінці осені Україна готує другий саміт миру за участю країн-партнерів. Росія може бути на ньому представлена, але ми не готові до жодних територіальних компромісів в обмін на будь-які гарантії безпеки. Наталя Кулик продовжить тему.
Прес-конференцію президент Володимир Зеленський розпочинає з хвилини мовчання за загиблими внаслідок російських обстрілів останніх днів.
Ця війна забрала життя різних людей, різних професій, але всі вони робили все, щоб Україна зберегла свою незалежність.
Далі шквал запитань про найнеочікуванішу операцію наших збройних сил на території Росії, котра повернула віру світу у військові успіхи України. Курську операцію президент називає успішною, бо зупинена окупація Харківщини, ми зірвали плани ворога щодо можливого повторного захоплення Чернігівщини та Сумщини і розбили велику кількість російських сил. Наші дії на Курщині позитивно вплинули на деякі рішення західних партнерів. І ключове, каже верховний головнокомандувач, Курська операція – це один з етапів завершення війни і один з пунктів плану перемоги України, який у вересні Володимир Зеленський обіцяє презентувати лідеру США і також обом кандидатам у президенти Америки Камалі Гарріс і Дональду Трампу.
Один із напрямків, де частина якого вже зроблена, це Курщина. А другий напрямок – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Третій напрямок – це пакет примусу, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом.
Як просуватиметься операція далі і чи може вийти за межі Курщини, президент залишив у таємниці і наголошує, саме таємничість і дуже вузьке коло тих, хто знав про плани Києва, одні зі складових успіху Курської кампанії. Та водночас на Східному фронті ворог навпаки просувається. Окупанти наближаються до Покровська, місто на валізах. Повна окупація Донеччини була і є ціллю росіян з 2014 року, і це не пов'язано з діями України в Курській області, впевнений президент. З головкомом ЗСУ щодня обговорюють посилення цього напрямку та на інших проблемних, але є питання в ресурсах, людях та зброї.
По-перше, почались якісь ротації.
Фундаментальними поки що ротаціями я не можу це назвати, буду відвертим. Але є початок, це важливо дуже. <clears throat> І про посилення Покровська постійно говоримо. Різні укріплення, різні речі. І війська, але і пакети, про які ми говоримо. Цікаво, я тут нещодавно порахував щодо одної підтримки, порахував, скільки ми чекали, а потім в момент, коли воно перший раз почало заїжджати, і в якому об'єму. Такий ювілей був 12 місяців. Це відповіді на багато речей.
Росія не хоче завершувати війну. Україна ж залишається послідовною, готується до другого саміту миру. Його планують провести в листопаді. Усі держави-учасниці хочуть бачити на цьому саміті представників з Росії, каже Зеленський. Вважають, це буде шансом завершення війни.
Представники Росії, якщо вони будуть хотіти бути присутніми на другому саміті, вони будуть присутніми. Інакше ми можемо втратити на другому саміті велику кількість країн.
Вкотре президент категорично відповів, Україна не буде обмінювати свої території на гарантії безпеки в рамках будь-яких переговорів. Яким для України буде 2025-й, чи збережеться рівень підтримки військової та фінансової від наших партнерів? В Офісі президента наголосили, щодня інформують партнерів про реальну ситуацію на фронті та наші потреби. І попри спроби російської пропаганди залякати нас, як от розкручування новини, що Німеччина скорочуватиме нам допомогу, підтримка Заходу залишається.
Під час останньої телефонної розмови між президентом і федеральним канцлером, федеральний канцлер абсолютно чітко сказав: все, про що ми домовилися, все, про що ми домовилися в рамках безпекової угоди, Німеччина буде виконувати. У всіх є політика, десь відбуваються вибори. Саме тому сьогодні ми працюємо, і ви знаєте, що ми працюємо з обидвами штабами кандидатів вже в президенти Сполучених Штатів.
За 2,5 роки повномасштабної війни партнери надали Україні майже 100 мільярдів доларів допомоги. Війна виснажує ресурси. Наступного року маємо дефіцит бюджету 35 мільярдів доларів, розповів прем'єр Денис Шмигаль. 20 мільярдів уряд знає, чим покрити з програми Ukraine Facility від ЄС та коштами від МВФ. Залишається знайти ще 15 мільярдів доларів. Один з варіантів – заморожені російські активи.
Ми розуміємо, що це прийдеться шукати або у внутрішніх джерелах, або з 50 мільярдів конфіскованих російських активів, або продовжити і, скажімо так, доопрацювати наші кроки з партнерами для того, щоб нас підтримали в цій сумі.
Неминуче підвищення податків. Уряд пропонує збільшити податок на прибуток банків, для усіх підвищити військовий збір і запровадити підхід «воюй або працюй» – це виведення бізнесу з тіні, щоб податки по-чесному платили усі. Наталя Кулик, Олексій Євченко, Факти ICTV, марафон «Єдині новини».